Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і ось такий павук на чорній футболці. Цього тижня до нього придивлялися мільйони батьків, бо більшість вперше почули про ПВК «Рьодан», а головне побачили масові зібрання агресивних підлітків біля Т Р Ц і поліцію, яка затримує неповнолітніх майже по всій країні. Що відбувається? Невже у нас з'явився новий синій кит? Пам'ятаєте цю смертельну гру, коли дітей доводили до самогубства? Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова вивчила деталі раптової активізації підлітків і допоможе вам розібратися, який зв'язок між японським аніме, війною в Україні і російськими спецслужбами.
Полтава, центр міста, двадцять п'ятого лютого.
Посеред білого дня сотня підлітків зібралася біля ЦУМу. Сходини організували члени групи в місцевих телеграм-каналах. Тінейджери готувалися до масової бійки. Поліція відреагувала, натовп розбігся.
Івано-Франківськ, двадцять шостого лютого.
Зграя підлітків чотирнадцять-сімнадцять років підбурена адміністраторами телеграм-каналів П В К «Рьодан», бігає центральними вулицями міста, провокуючи бійки.
Харків, чотирнадцята нуль нуль, двадцять сьомого лютого.
На площі Конституції масове зібрання молоді, деякі з ножами та кастетами, більшість неповнолітні. Готові битися, підтримують флешмоб П В К «Рьодан».
Сейчас еще меня повяжут, что я снимаю.
Схожі масові сходини підлітків у Львові, Дніпрі, Рівному, Кременчуці та інших українських містах. Кілька днів поспіль неповнолітні збираються і в столиці. Домовляються через групи в соцмережах, які називають П В К «Рьодан». Інформація про агресивних підлітків блискавично шириться в ЗМІ. Серед батьків зростає занепокоєння. Одні порівнюють підліткову активність із смертельною групою «Синій кит», інші заговорили про нову підліткову субкультуру «Рьодан». А хтось називає це небезпечним флешмобом із російським корінням. Учасники пов'язують із відомим аніме-серіалом «Хантер ікс Хантер», у якому є бандитське угруповання за назвою «Рьодан». Символи підліткового П В К – чорний колір, павуки та цифра чотири.
Київ, дев'ятнадцята нуль нуль, двадцять восьмого лютого.
Прочитала в соцмережах, що ось там на горі сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль біля Т Р Ц збираються реданівці, або, як написано в оголошенні, бити гопників. Подивимось, чи будуть тут сьогодні підлітки і що вони будуть робити. Підлітки потроху збираються, але навіщо тут, не зізнаються. А що чекаєте?
Не знаю. Просто дивимось, буде щось чи ні.
А що тут мало бути?
Скоріш за все, бійка.
Скільки років вам?
п'ятнадцять. чотирнадцять. п'ятнадцять.
Дівчата, що ви тут робите? Розказуйте.
Ми гуляємо.
Гуляємо. Гуляєте.
Да, що вже не можна погуляти?
Щойно молодь починає активніше гуртуватися, з'являються правоохоронці.
Поліція працює, перевіряє документи.
Більшість учасників поліцейські забирають у відділок. Головна мета – з'ясувати, хто організатор і навіщо. Рух П В К «Рьодан» родом із Росії.
дев'ятнадцятого лютого у московському Т Р Ц стався конфлікт між двома групами підлітків – прихильниками аніме з довгим волоссям, павуками та числом чотири на одязі та неповнолітніми у спортивному одязі, так званими офниками, які намагаються побити тих, хто виділяється своїм виглядом. Анімешника павука ногою вдарив у живіт офник. Відео потрапило в мережу і завірусилося. Анімешники вирішили помститися і призначили розбори. І перемогли у масовій бійці. Створили групу П В К «Рьодан», тут спрацював розтиражований на Росії П В К «Вагнер». От і додали популярну абревіатуру П В К, мовляв, по приколу. Але як сталося, що вчора ще ніхто про Рьодан нічого не чув, а сьогодні це організовані юрби підлітків. Багато й не треба, твердять психологи.
Більша збуджуваність внаслідок гормональної перебудови, менша, ніж у дорослого, контрольованість власних дій і дуже велике прагнення долучитися, яке не знаходить форми реалізації.
Три роки без школи і звичайних форм спілкування. Спочатку ковід, потім війна. Вогненебезпечна суміш, достатньо іскри із соціальних мереж.
Я являюсь создателем группы Ч В К «Редан Киев». Создала цю группу ради хайпа.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около двух тысяч пятисот участников.
Флешмоб швидко дістався України, і росіяни побачили шанс скористатися ситуацією і провести спецоперацію. Почалося штучне розкручування росіянами телеграм-каналів П В К «Рьодан» в Україні. Що більше переживатиме за дитину батько на фронті, то гірше воюватиме. Росіяни зіграли на підлітковому бажанні справедливості, і їхній слід дуже добре помітний.
Мовляв, Редан виступає проти мігрантів з Кавказу. Я така, боже, де в Дрогобичі? Це притаманно виключно Росії і Москві. Собираємося в п'ятнадцять нуль нуль по Києву. По Києву, по Москві, по ще якомусь там цьому говорять в Росії.
Рух, який народився в Росії, штучно підживили для дітей в Україні, погоджуються в Центрі протидії дезінформації.
Чи була ця вся історія інспірована а, росіянами? Ну, навряд чи. Вони просто дуже активно підхопили органічну, в принципі, історію, то на сьогоднішній день вони в стані цейтноту, і тому оці всі помилки, оці всі а, білі нитки, якими е, шито це все, а, ну, це досить просто фахівцям побачити.
Поліція закрила десятки телеграм-каналів, затримала сотні підлітків і почала проводити роз'яснювальні зустрічі із старшокласниками. За провокування конфліктів і масових бійок передбачено як адміністративну для батьків неповнолітніх, так і кримінальну відповідальність, яка наступає з чотирнадцяти років.
Утім, експерти попереджають, не треба перегинати палицю. Покарання в такому віці неефективні.
Приводів для паніки я не бачу, але це події, які змушують нас подумати про те, що у підлітків є потреби, які на сьогоднішній день не знаходять від дорослих достатньої підтримки.
Тож психологи радять батькам більше спілкуватися з дітьми, поцікавитись їхніми віртуальними друзями і захопленнями, а громадам серйозно подумати, як полегшити дітям нинішні військові обмеження за урахуванням природної підліткової емоційності та навіть агресивності. Наприклад, відкрити додаткову секцію боксу в школі. Оксана Радіонова, Денис Чиж, Павло Бориско, Вікторія Стрільцова, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.